Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як взяти дуже вигідно кредит компанії Credit7. Переходьте за посиланням в описі до цього відео і вас перекидає на офіційний сайт Credit7. Якщо ви вперше в цій компанії, перший кредит вам іде під 0,01%. Отож, ви вибираєте суму кредиту, до прикладу 2000 гривень, і дні, наскільки вам потрібно, щоб вирішити свої фінансові питання. До прикладу, це 20 днів. І подати заявку. Там заповняєте свої дані. І оскільки ви перший кредит берете в цій компанії, ви за комісію сплачуєте всього-навсього 4 гривні. Коли ви вирішите свої фінансові питання, ви повертаєте кредит, в моєму випадку за 20 днів або раніше, і все, і сплачуєте всього на декілька гривень більше. Чудова акція, яка називається «Приведи друга». Якщо ви ділитесь своїм реферальним посиланням з людиною, яка вперше візьме кредит в цій компанії по вашому реферальному посиланню, він отримає перший кредит під 0,01%, ви отримаєте за нього 500 гривень і зможете їх вивести на карту. Ось умови. Будь ласка, ознайомтеся. Тому запрошую, якщо ви потребуєте фінансової допомоги, ви можете взяти кредит, повернути і так само заробляти на акції «Приведи друга». Усім всього найкращого, будьте здорові і фінансово забезпечені.